Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Де мандрує електронний лист? Коли ви натискаєте кнопку «Надіслати» у електронному листі, починається цікава подорож цифровими шляхами. Лист спочатку потрапляє на поштовий сервер вашого провайдера електронної пошти, наприклад, Gmail, Outlook тощо. Цей сервер перевіряє, чи лист не містить вірусів або спаму, а потім шукає, куди його доставити. Потім лист мандрує мережею інтернет через різні сервери, маршрутизатори, іноді навіть через океанічні кабелі. Цей шлях може зайняти лише частку секунди. Лист потрапляє на сервер отримувача, де знову перевіряється на безпеку. Нарешті, коли користувач відкриває свою поштову скриньку, лист завантажується на його пристрій і стає видимим. Цей процес настільки швидкий, що більшість листів доходять за лічені секунди.